Дня вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні я презентую віртуальну виставку робіт «Яскраві барви Великодня» з фондового зібрання Музею мистецтв. З приходом весни наближається одне з найбільш, найбільших християнських свят – це Великдень. У дві тисячі двадцять третьому році православні християни відзначають це свято шістнадцятого квітня. Всі ми чекаємо цей день з піднесеним настроєм, надіями та сподіваннями. Великдень – це неймовірно важливе і масштабне релігійне свято, чия історія сягає в глибоке минуле. Світле Воскресіння прийнято наповнювати добрими справами, світлими думками та радісним співом і взаємними привітаннями. Христос воскрес, воістину воскрес! Сьогодні свято Великодня в Україні символізує також загальне відродження та оновлення світу. Збереглося багато звичаїв та обрядів, які виконують і нині та не мають прямого зв'язку з християнством. До Великодня віруючі готуються протягом семи тижнів Великого посту, одного з найсуворіших постів. Саме стільки часу провів Ісус Христос у пустелі. Вважається, що у ці дні душа віруючого повинна прислуховуватися до страждань Господа, які пережив Ісус Христос в людській подобі в останні дні. Ці сім тижнів називаються седмицями. Останній тиждень перед Пасхою називається Страсна седмиця. Особливе значення має Страсний четвер – день, коли Ісус разом зі своїми учнями під час таємної вечері розділив останню трапезу. Цей день ще називають Чистий четвер, і всі православні по можливості намагаються причаститися. Ввечері в церкві читають дванадцять Євангелій, Євангелій, де розповідається історія Христових страждань. В Страсну п'ятницю з церкви виносять плащаницю, шматок тканини, в яку було загорнуто тіло Христа після прийняття, після зняття з хреста. В цей скорботний день приписується нічого не їсти. Великдень, як головне християнське свято, є важливою частиною культурного життя. Українські художники у всі часи працювали з цією темою, фіксуючи традиції відношення людей до цього свята та обставини політичні, в яких воно святкувалося. Мистецтво пропонує вам помилуватися весняними роботами художників, які передали великодню атмосферу через мистецтво. Всі ці роботи, які ви бачите, несуть світло, надію та добро, розкриваючи неповторну творчу манеру живописців. А в роботі «Великдень» Людмила Кривенко передає повагу до традиційних цінностей.
Вишивка Лариси Зоріної та гуашева робота вирізняються яскравим вираженим індивідуальним почерком, являють собою своєрідне поєднання досвіду народного малярства і власної творчої індивідуальності майстрині. Українського народу побутують чудові звичаї та традиції, які передаються з покоління в покоління. Упродовж пасхальних днів періодично дозволя... дзвонять церковні дзвони. Дуже важливим ритуалом Великодня є благословення та освячення їжі, Божих земних дарів. За пасхальною неділею настає мокрий понеділок. Українці щедро поливають один одного водою, та ніхто й не думає ображатися, адже вважається, що вода неодмінно принесе здоров'я, успіхи та прибутки в господарстві. Традиції та звичаї – це цінності. В часи війни вони необхідні кожному українцю, адже це стрижень, що надає сил вистояти і покращує самопочуття. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!